Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ми з вами дивимось Запоріжжя, область, що чекає в найближчі дні, в найближчий період, тому що ворог затих, тихесенько сидить. Ми розуміємо, що зараз на часі ситуація з Ізраїлем, але наша з вами війна нікуди, на жаль, не поділась, тому будемо дивитись, що ворог чекає, на що планує. Мої хороші, підписуйтесь. Запоріжжя. От витягнула першу карту мир. Думаю, боже, як добре, зараз буде, ну, от хай буде все спокійно, хай буде мир. Ні. Потім дурень вийшов. Тобто а, оманлива тиша, знаєте, те, що й сказали спочатку, що зараз тихо, а чи буде це потім? Хлопцям вашим важко. Якщо ви можете, маєте можливість якось їм допомагати, можливо, якось адресно, чи, ну, от ви зрозуміли, я не можу там додаткову інформацію вам озвучувати. Хлопцям вашим дуже важко зараз. Зараз будуть якісь, будемо область дивитись додатково, але показують, що будуть якісь дії важливі зроблені вашими військовими, будуть, буде добрий результат. А владу не слухайте свою. Або слухайте так, знаєте, пере, пере, перевіряйте ще. Тому що якась інформація, дезінформація, якісь розмови незрозумілі, безрезультативні, якісь виступи, які не несуть ніякого результату. Таке відчуття, що місто по собі живе, а влада там своїм якимось життям. Запоріжжя найближчі дні. Гучно, бо гучно буде вночі, але зараз будемо дивитись, тому що вам щось буде чутно. Це може бути область. Не хотілося б знову, щоб у вас були активні обстріли. Ні, є небезпека. Є небезпека. Та ж сама тактика, і ви скажете, ну фух, все, вже тихо, тихо, спокійно і добре. Можна йти відпочивати.
Гроші йдуть на ваш регіон, гроші йдуть. Якесь питання по освіті. Гроші йдуть на дітей. І питання по освіті, що там, отам грошей не вистачає, там щось не все до вас доходить. У вас буде навчання безперервне? Безперервна тривоги? Ні, поки ні. Поки не буде. А чому? Тому що, дивіться, ще чому? Тому що все одно відкрите питання, що ворог може завдавати ударів. А знаєте як? От мені дуже сподобалось, ми якийсь з разів минулих дивились, що стосується вашого навчання під час тривог. І ми бачили, що нібито рішення буде прийняте, але не відразу реалізовано. І воно так і є. А зараз я бачу, що буде, от як бояться. І тут іде так, що може бути вибух десь не в Запоріжжі, а вибух може бути десь в іншому місті. А вам скажуть, ні, зась, ми відкривати школу не будемо. Ми відкривати школи не будемо. Запоріжжя, найближчий період, найближчі дні. Є гарний рух у вас на фронтах. Є гарний рух, область подивимось окремо, бо мені важливо подивитись контрнаступ. І дивіться, Запоріжжя, що вам пророкують. Є небезпека прильотів, це передмістя знову, через е, гарні новини з фронту. Запоріжжя, будуть обстріли Запоріжжя? Будуть обстріли. Є небезпека і для міста, але от таке відчуття, що, знаєте, ну, дивіться, ворог буде намагатися пробити оборону. Вам буде чутно. Зараз показує, що колесо фортуни на вашому боці. Вогонь до міста може не дійти та впасти десь на підльоті, ну, перед містом. Тут треба бути, ну, уважними. Все одно, це темна пора доби. Коли вже буде масоване, і не тільки по вам, тоді буде велика небезпека. Поки що так.